Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття логіко-математичний розвиток. І тема нашого заняття – числа і цифри від одного до п'яти та геометричні фігури. Дітки, давайте ми подивимося на наш числовий ряд і порахуємо. А ви мені скажете, а яка це лічба? Порядкова или кількісна? Давайте рахувати. один, два, три, чотири, п'ять. А ну, яка це лічба? Так, дітки, це кількісна лічба. А тепер перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Яка це лічба? Так, дітки, це порядкова лічба. А тепер давайте зворотньою порахуємо. І ви мені скажете, якою лічбою ми порахували. Рахуємо. п'ять, чотири, три, два, один. А ну, так, дітки, це кількісна лічба. А тепер п'ятий, четвертий, третій, другий і перший. Так, дітки, а це порядкова лічба. Молодці. Дітки, подивіться сюди, а це хто у нас? Дітки, так, це метелики, тому що на вулиці вже весна, тепленько і вже метелики в нас з'явилися. А давайте ми порахуємо, а скільки ж у нас метеликів? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, дітки, у нас п'ять метеликів. Молодці. Дітки, а тепер ми давайте скажемо, да, де який метелик, на якому місці і під яким він номером. Дітки, давайте ми на цього глянемо. Це метелик під яким номером? Так, один. Це перший метелик, тому що він спочатку йде. Так? А це який? Так, це метелик під номером два, це другий метелик. Наступний, так, дітки, це метелик під номером три. Наступний, так, це під номером чотири. І цей метелик під номером п'ять. Молодці. Дітки, а давайте подивимося сюди і згадаємо, що це в нас. Так, дітки, це в нас геометричні фігури. Давайте ми спочатку їх порахуємо. Скільки їх у нас? Рахуємо. один, два, три, так, чотири. А тепер давайте скажемо, як кожна геометрична фігура називається. Це що у нас? Трикутник. Це Круг, квадрат і прямокутник. Дітки, а тепер давайте ми порахуємо угли у кожної геометричної фігури. Давайте почнемо з трикутника. Рахуємо. Один, два, три. Три угли. Кути. Один, два, три. Теж три. У круга є кути чи угли? Ні, немає. Тепер у квадрата один, два, три, чотири. І сторони один, два, три, чотири. І кутів і сторін у нас чотири. Тепер давайте прямокутника порахуємо, скільки углів і сторін. Рахуємо угли. один, два, три, чотири угли. Тепер сторони один, два, три, чотири. Молодці. Дітки, а тепер давайте поглянемо на об'ємні геометричні фігури і згадаємо, як вони називаються. Дітки, якщо це в нас трикутник, то об'ємний у нас називається конус. Так. А якщо у нас круг, то об'ємний це шар. Якщо у нас об'ємний квадрат, то це куб. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!